У зв'язку з тим, що Російська Федерація анексувала півострів Крим, українці втратили одне з найпопулярніших місць відпочинку на літо. Саме тому знімальна група новин твого регіону вирішила запитати у житомирян, де саме вони планують провести свої літні відпустки.
Скажіть, будь ласка, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Відпустка в мене ж в жовтні, так що літом мені не удасться відпочити.
На пластових таборах.
А на море не збираєшся?
Ні, мені ліс, гори, Карпати, наші рідні житомирські ліси якось ближче, ніж море. В кого є гроші, хай відпочивають на морі. У мене бюджетний варіант: ліс, комарі, романтика. Все як не може бути.
Дома, може, поїду в Одесу на море віддихнути. Куяльник називається. А може, в Карпати поїдемо.
А в Крим не збираєтесь?
Крим, а чого мені бояться? Це наша Україна. Там вже такі труси саме, як і в Донецьку, зараз ховаються. Ради Бога. Крим, що там Крим? Крим не планую. Я росіянам не буду бюджет поповняти. Я поїду в Україну. Куяльник.
Тещі.
Та ще, а на море поїдете?
Ні, в цьому році нікуди не поїдемо.
А на річку?
Ну, на річці це ми можемо на Тетерів з'їздити або на озеро, там, де мої батьки живуть в Попільнянському районі. Все.
Ми абітурієнти, тому більше буде готуватися.
А якби не готувалися, куди поїхали?
В табір.
Табір, а який саме?
Ну, в християнський, напевно. Дуже весело, діти гарні, добрі.
Денишах. Но не в Крыму.
А чому?
Нет, не хочу. Мне страшно. Я боюсь. Там жарко, поэтому боюсь. Я жары очень сильно боюсь. Я буду отдыхать в сентябре месяце, когда будет плюс 22-23. Я шучу, конечно, не поэтому. Я ничего не боюсь давно уже. А тем более Крыма.
Не знаю. Поедем за границу, в Крым.
<laughs> Да.
В Черногории.
А чому?
Ну, потому что там тепло, там море.
А в Крим не хочете поїхати?
Ні.
А чому? Крим не хочу.
Ну, вам всім відомо, що там обстановка безпокійна і за ті гроші, що в Криму відпочивати, краще відпочити в Європі.
В Поліському краю. Природа, поход. Скоріше всього, тут, на Житомирщині.
А на море не хочете їхати?
Ну, зараз, мабуть, такі події відбуваються, да, допустим, в Криму. Ще й підвищення цін, то ми якось трошки зекономимо.
Нигде. Ну, потому что я школьница, я учусь, родителей нету денег особо. Так что, ну и тем более сейчас море, говорят, очень дорогое. Мама боится за мою жизнь даже отправлять меня.
На морі буду.
А куди саме поїдете?
Ну, не знаю, завжди на Форос їздила. Тепер, може, під Херсон. Ну, все рівно поїду на море.
Ніде, я вже відпочивала.
А де відпочивали?
На огороді.
Ні, не плануємо.
Ну, якось так, що
Із цих обставин не виходить. Ну, загрожує, може, неї деяка небезпека і
Плануємо відпочивати в Денишах в серпні. Там відбудеться Фестиваль Вулва.
Реклама.
<laughs> Приїжджайте до нас. Вуличних барабанщиків фестиваль.
Да, буде дуже гарно. <laughs> Я вже відпочивала, дівчата.
А де відпочивали?
Ну, в Карпатах були.
Тут, у Житомирі, де я ще йти планувати? Не хочу.
А чому?
Бо денег нема.
Я даже как бы сомневаюсь, что где-то это возможно, по крайней мере, на территории Украины. Почему? Потому что постоянно всюду такие военные действия, и <clears throat> наша страна не может обеспечить украинцам отдых нормальный.
Ще ми не знаємо. У нас поступлення, а потім буде все відомо.
На море не хочете їхати?
Не, конечно, там москалі.
Ви їх боїтесь?
Не, вони нас бояться. Вони не друзі просто.
В Одесі у санаторії "Жаворонок".
А чим він особливий?
Ну, скажу, чим він, там ціни не сильно високі, кухня там домашня.
Марія Маслюківська, Ігор Косташ, студія ЦТВ, телеканал СК.